Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету. Попрошу вас всіх включити камери. Скільки у нас?
Двадцять один.
Із тридцяти п'яти.
З тридцяти п'яти.
Шановні члени виконавчого комітету, із тридцяти п'яти членів виконавчого комітету на зв'язку і в залі є присутніх двадцять один, тобто кворум є. Хочу сьогодні розпочати з того, що восьмого травня сьогодні відзначається вісімдесята річниця перемоги Європи над фашизмом, над нацизмом. І ми, українці, тоді боролися. І, на жаль, так доля склалася, що сьогодні ми відстоюємо своє право на життя, відстоюємо свою Україну, відстоюємо те, що українська земля належить українцям. Я попрошу хвилиною мовчання вшанувати всіх тих, хто загинув за Україну, за її свободу, за її незалежність. Дякую, прошу присідати. Так. На порядок денний у нас виноситься чотири питання. Про деякі питання щодо забезпечення національної безпеки і оборони, про затвердження протоколу засідання аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації, про видалення зелених насаджень і різне. Чи будуть доповнення до порядку денного?
Не буде.
І
Немає.
Немає. Хто за даний порядок денний, прошу визначитися і зараз перевіримо, хто у нас є на зв'язку. Заяць Веліна за, Чекман Валентина, Антел В'ячеслав,
Да.
За.
Сіра Катерина, Юрейко Оксана, Лукова Любов, Кушлак Алла.
За.
Є, є, вони. Є, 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 махає, вони говорять за.
Кушлак Алла. Включіть мікрофон, будь ласка, у вас виключений мікрофон.
Ні, вон за кричить.
Я бачу. Ткачук Тетяна. Бабійчук Дмитро. Біла Світлана.
За.
Боднар Інна.
За.
Солярик Надія.
За.
Середа Валентина.
За.
Мосьонз Надія.
За.
Підлапушна Тетяна.
За.
Гоголь Галина.
За.
Мельник Олександра.
За.
Козярук Олексій.
За.
Гребенюк Наталя.
За.
Огородник Віта.
За.
Е, Поліщук Франя.
Ні, немає.
Немає.
Веделюк.
Так, так.
Веделюк.
І все, так?
Веделюк.
Видалюк.
Веделюк.
Веделюк Вадим.
За.
Так, за двадцять один.
двадцять один.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше про деякі питання щодо забезпечення національної безпеки і оборони. Шановні члени виконавчого комітету, вашій увазі пропонується проект рішення е, погодити надання субвенції із загального фонду міського бюджету нашої громади, тобто з бюджету розвитку, державного бюджету в розмірі сто тисяч гривень військовій частині на закупівлю запасних частин до автомобільної техніки. Погодити надання субвенції спеціального фонду міського бюджету, бюджету розвитку сто тисяч гривень військовій частині для придбання майна номенклатури автомобільної служби. Відділу бухгалтерського обліку та фінансів забезпечити перерахування субвенцій відно- відповідно до даного рішення. Контроль на заступника В'ячеслава Антела. Є запитання?
Немає.
Немає. Хто за дане рішення, прошу визначитись. Заєць Веліна за, Чекман Валентина, Антел В'ячеслав,
За.
За.
Сіра Катерина, Юрейко Оксана, Лукова Любов,
За.
За.
Кушлак Алла,
За.
Ткачук Тетяна, Бабійчук Дмитро, Біла Світлана, Боднар Інна, Солярик Надія,
За. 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 За.
Середа Валентина,
За.
Мосінз Надія, Підлапушна Тетяна, Гоголь Галина,
За. За.
За.
Мельник Олександр, Козярук Олексій,
За.
Гребенюк Наталя, Огородник Віта, Веделюк Вадим.
За. За.
двадцять один.
двадцять один за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про затвердження протоколу засідання аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації. Доповідає головний спеціаліст відділу економіки Ірина Тарчинська. Прошу.
Доброго дня усім присутнім. сьомого травня відбулося засідання аукціонної комісії, в результаті якого було визначено стартові ціни для об'єктів комунального майна, які підлягають приватизації. Пропонується визначити стартові ціни для об'єкту нежитлова будівля лазні загальною площею сто п'ятдесят один і п'ять квадратних метрів за адресою вулиця Центральна, двадцять п'ять, Велика Побіда, Стартову ціну на рівні сто тридцять вісім тисяч вісімсот сорок дві гривні без врахування П Д В. Стартова ціна при продажу на повторному аукціоні зі зниженням стартової ціни на п'ятдесят відсотків становитиме шістдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять одну гривню. Також для об'єкта нежитлова будівля загальною площею сто дванадцять і п'ять квадратних метрів за адресою вулиці Івана Франка, двадцять А, село Рахнівка, пропонується визначити стартову ціну на рівні дев'яносто тисяч двісті двадцять вісім гривень. Стартова ціна при продажу на повторному аукціоні становитиме сорок п'ять тисяч сто чотирнадцять гривень. Пропонуємо затвердити дане рішення.
Є запитання до Ірини Петрівни?
Немає.
Немає. Вашій увазі пропонується проект рішення за основу та в цілому затвердити протокол засідання аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації, нежитлова будівля лазні, загальна площа сто п'ятдесят п'ять квадратного метра, вулиця Центральна, двадцять п'ять, Велика Побійна, нежитлова будівля, загальна площа сто дванадцять і п'ять квадратних метрів, Рахнівка, Івана Франко, двадцять А, опублікувати інформаційні повідомлення про приватизацію об'єктів малої приватизації на офіційному сайті нашої ради та в електронній торговій системі. Контрольна заступника В'ячеслава Антала. Хто за дане рішення, прошу визначитись. Заяць Веліна, за, Чекман Валентина, Антал В'ячеслав,
За.
За.
Сіра Катерина, Юрейко Оксана, Лукова Любов, Кушла-, Кушлак Алла, Ткачук Тетяна, Бабійчук Дмитро, Біла Світлана, Боднар Інна,
За. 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 За.
Солярик Надія, Середа Валентина, Мосюнз Надія, Підлапушна Тетяна, Гоголь Галина, Мельник Олександра, Козярук Олексій,
За. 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 За.
За.
Гребенюк Наталя,
За.
Огородник Віта, Виделюк Вадим.
За.
За.
двадцять один за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про видалення зелених насаджень. Прошу, Віктор Сізмундович доповідає, головний спеціаліст управління Ж К Г. Прошу.
До міської ради надійшло звернення комунального підприємства К П «Міськводоканал» Дунаєвецької ради про те, що планується по вулиці Терешковій біля насосної станції встановлення сонячних батарей. Для цього нам необхідно було обстежити земельну ділянку та, при, та скласти акта про видалення зелених насаджень. Там знаходиться тридцять вісім зелених насаджень. Прошу виконком міської ради надати дозвіл на видалення цих зелених насаджень.
Зрозуміло, є запитання до Віктора Зігмундовича? Немає.
Немає.
Дякую. Вашій увазі пропонується проект рішення за основу та в цілому надати дозвіл згідно акту обстеження зелених насаджень комунальному підприємству «Міськводоканал» на видалення зелених насаджень е, вулиця Тернавська, один А. Управлінню містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, благоустрою видати ордер на видалення зелених насаджень. Контроль на заступника В'ячеслава Антала. Хто за дане рішення, прошу визначити. Заєць Веліна за, Чекман Валентина, Антал В'ячеслав,
За.
За.
Сіра Катерина, Юрейко Оксана, Лукова Любов,
За.
Кушлак Алла, Ткачук Тетяна, Бабійчук Дмитро,
За.
За.
Біла Світлана, Боднар Інна, Столярик Надія,
За. За. За.
Середа Валентина, Мосюнз Надія, Підлапушна Тетяна, Гоголь Галина, Мельник Олександр, Козярук Олексій,
За. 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 За.
Гребенюк Наталя,
За.
Огородник Віта,
За.
Веделюк Вадим.
За.
Дякую, рішення прийнято. Е, І наступне питання різне. Е, Ну, насамперед, е, хочу надати інформацію старостам, що п'ять працівників нашої міської ради сьогодні відряджені е, в Дніпропетровську область на лінію розмежування для будівництва фортифікаційних споруд. Е, Тому е, навантаження трошки на нас е, збільшилося, тому що все-таки п'ять працівників відсутніх, це вони поїхали на дві неділі. Е, То прошу на це звернути увагу, і якщо в подальшому потреба буде, то будемо працювати із вами, тому що мусимо підтримувати сьогодні м, фронт. Е, І хочу також попросити всіх наших старост долучитися до сьогоднішньої акції, до вшанування е, жертв усіх е, у Другій світовій війні. Можливо, в когось є якісь запитання, побажання, зауваження? Немає. Добре, тоді працюємо разом в команді. Гарного всім дня. До побачення.
До побачення. До побачення. Гарного.